Автомобіль швидкої допомоги, пікап, генератори та медикаменти привезли до Чернігова волонтери з Бельгії та Нідерландів.
Heart for Ukraine, which is uh, uh,
Я представляю організацію, яка має назву «Серце для України». Ми створені не так давно. Нашою основною метою є збір коштів для України. Окрім донатів, ми допомагаємо українцям гуманітарним вантажем. Основними спонсорами всього цього, що ми передаємо, виступають звичайні люди з Бельгії та Нідерландів. Окрім матеріальної допомоги, ми намагаємося розповісти світові про війну у вашій країні, аби історії українців, які страждають через дії Р Ф, дійшли до рівня парламентарів.
are helping Ukraine.
Для Hearts for Ukraine – це п'ятдесятий організований гуманітарний транспорт в Україну і вперше в Чернігів. Гуманітарну допомогу передали сотні звичайних людей у Бельгії та Нідерландах, які проводили збори на підтримку українців. Автоколона з п'яти машин, фури та причепа вирушила з Фландрії. Граф Рено де Керчове вперше в Чернігові. На знак подяки від військових встиг отримати шеврон від підрозділу контрдиверсійної боротьби.
The same, the same idea, of course,
Всі бельгійці мають різну мотивацію допомогти Україні в боротьбі з Росією, але всі ми розуміємо, що треба жити за міжнародними правилами і законами. Звісно, допомогти українцям побороти ворога.
finally.
Втретє Чернігів відвідав і монах-пивовар Карел Стаутемас. Від початку повномасштабного вторгнення Карел допомагає у відбудові укриттів навчальних закладів. Загалом команда волонтерів передала пікап, генератори та медикаменти для військових, а також повністю обладнаний автомобіль швидкої медичної допомоги для підрозділу сто дев'ятнадцятої бригади Т Р О. Зараз підрозділ боронить кордони держави на Донецькому напрямку. В знак подяки бійці сто дев'ятнадцятої окремої бригади Т Р О передали скло з Лиманського храму Петра і Павла. До дев'ятисотріччя аббатства Гімберген волонтери планують створити вітраж зі скла розбитих Росією церков та храмів. Окрім українських уламків, вітражі використають частинки скла з храмів Гази та Палестини.
Ну, ми дуже раді, що так довго, чотири місяці чекали ми швидку допомогу, а це цілий реанімобіль. І головна мета цього, цього автомобіля, щоб вона могла як можна більше спасати наших побратимів сто дев'ятнадцятої бригади.